Вітаю, друзі! Ви дивитесь YouTube канал РБК-Україна. Мене звати Юлія Терлецька. Говоримо сьогодні на дуже резонансну тему, яка сколихнула ледь не весь світ. Удар дрону по базі Сполучених Штатів Америки в Йорданії, який вбив трьох і поранив ще кілька десятків американських військових, ставить головнокомандувача Збройних сил Сполучених Штатів Америки Джо Байдена у доволі незручне становище. Вперше від початку війни в Газі в регіоні загинули американські солдати. І як вирішиться цей конфлікт, говоримо зараз з Ігорем Семиволосом, це директор Центру близькосхідних досліджень. Він з нами на зв'язку. Пане Ігорю, доброго вам дня.
Вітаю, добрий день.
Цього разу Сполученим Штатам доведеться вирішувати, чи оголошувати винуватцем в тому, що сталося, сам Іран. І цей варіант насправді загрожує небезпечною ескалацією. Яке рішення приймуть Штати?
Ну, частково американці вже заявили про те, що в цих ударах опосередковано винний Іран. Тому що в заявах американських очільників вже прозвучала теза про те, що Іран підготував, озброював і, власне, всі ці групи, які здійснювали ці удари, є афілійованими частинами експедиційного корпусу Аль-Кудс вартових ісламської революції, корпусу вартових ісламської революції. Тобто, по суті, всі слова були сказані, але разом з тим слід розуміти, що сам факт визнання опосередкової вини Ірану не робить цю ситуацію такою, що може призвести до прямого і очевидного зіткнення з Іраном. Я спробую навести декілька тез, які, ну, як мінімум, підтверджують мою думку. Перш за все, Іран – це величезна країна з 60 мільйонами, а то і більше населення, це молоде населення, тобто, в принципі, вони мають достатню кількість людського ресурсу для того, щоб вести доволі ефективну війну. Іран має озброєння і має достатню кількість ракет для того, щоб забезпечити ефективне протистояння Сполученим Штатам Америки. І ключовий, ну і зрозуміло, теза, яка всім відома, Іран перебуває в стані пороговому стані створення ядерної бомби. Тобто всі ці аргументи говорять про те, що американці намагатимуться уникати прямого зіткнення з Іраном, воно не потрібно. Стратегія американців полягала в тому, щоб створити умови для внутрішніх змін в Ірані, тобто збільшення кількості незадоволених в самому Ірані ситуацію і, відповідно, повалення режиму аятол. Декілька років тому ми бачили, в 22-му році, ми бачили, що зміни, які почали відбуватися в зв'язку з внутрішнім заворушенням, які були найбільші в Ірані, здавалось би, вони от якраз дають більше підстав, більше аргументів до того, що Іран може бути змінений зсередини. Поки що цього не сталося, натомість і це підштовхнуло Іран до більш активної співпраці з Москвою і Китаєм. Китай і Москва, Китай і Росія є зараз ключовими такими не просто союзниками, а такими стовпами зовнішньої іранської політики, яка дозволяє йому проводити більш таку активну політику на Близькому Сході. Також іранці з 15 по 18, а потім після виходу американців з ядерної угоди в 18-му році, в 18-му році вони змогли створити тил, глибокий тил, який перебуває поза, скажімо так, вони створили стратегічну глибину. Ключове завдання для іранців – не допустити війни на своїй території. Для того, щоб убезпечитися від цього, необхідно було створити осередки шиїтського опору або шиїтських організацій різноманітних на території країн Близького Сходу, де мешкають шиїти. І от, власне, політика, яку проводив Іран, починаючи з 15 по 22 рік, це було от якраз створення це так званого шиїтського коридору, тобто це такого простору від Тегерану до Середземного моря, куди включаються Ліван, Сирія, відповідно, Ірак і сам безпосередньо Іран. І цей простір забезпечує саме ту стратегічну глибину. Це не лише убезпечує Іран від можливого удару по своїй території, тому що, як мінімум, таким чином немає єдиного фронту проти Ірану і немає території, на якій можуть бути зосереджені переважно ворожі сили, да, для нанесення такого удару. А ще й і дозволяє здійснювати ефективну протидію саме за допомогою цих структур. Тобто це така класична гібридна війна. Американці це також чудово розуміють, що це гібридна війна.
І вони чудово розуміють також, що в разі нанесення першими удару по території Ірану, Іран може це представити як безпідставний напад на свою територію і відповідним чином вже відповідати. І тоді м'яч буде на боці Тегерану, він вже буде приймати рішення, яким чином відповідати. Цього Сполучені Штати Америки допустити не можуть, тому що під загрозою тоді опиняться не лише ці країни, про які ми з вами згадували, але ще й країни Перської затоки. А тут вже варто згадати і ситуацію з хусітами, і Ємен, де вже з 2014 року триває збройний конфлікт, країна розділена, і союзники Сполучених Штатів Америки, Об'єднані Арабські Емірати, коаліція, і, звісно, Саудівська Аравія в першу чергу, намагалися вирішити це питання збройним чином, але їм не вдалося. Ті ж самі американці наполегливо просили Саудівську Аравію зупинити військовий конфлікт і почати переговори з хусітами. Тобто тут ситуація різко змінилася. Американці в зв'язку з діями хуситів змушені були вже відповідно відповідати на напади хуситів на кораблі в Чорному морі, в Червоному морі. А Саудівська Аравія якраз дуже обережно відреагувала. Чому? Тому що вона побоюється прямого конфлікту Сполучених Штатів Америки з Іраном. І тоді навіть ті Петріотс, які стоять в Саудівській Аравії, вони не зможуть убезпечити її від можливих ударів по нафтових складах, нафтових родовищах і тому подібне. Тим більше, таке вже подібне щось було під час війни з Єменом. Отже, виходячи просто з цих всіх обставин, Сполученим Штатам Америки необхідно зменшити можливості цих структур, організацій, які діють на Близькому Сході. Це, якщо брати так, Хізбалла, Катаїб Хізбалла, яка діє в Іраку, ну і інші більш відомі для нас такі організації шиїтські, які об'єднані під парасолькою такою фронт спротиву. Ну і ще важливий момент – це власне, сама Хізбалла. Тобто ця організація, вона є, скажімо так, діамантом в іранській короні, і для діаманта в іранській короні, і вони будуть реагувати відповідно на це дуже-дуже жорстко. Тобто, якщо почнеться, і тут я переходжу, власне, до конфлікту, який може початися між Іран і Ізраїлем і Ліваном.
А якщо почнеться конфлікт на півдні Лівану, в місцях, де зараз зосереджені бойові підрозділи Хезболли, і виводу цих підрозділів вимагає Ізраїль, то тоді не виключено, що Іран може долучитися безпосередньо. Тобто є певні такі, знаєте, тригери, які можуть запустити ескалацію. Але поки що, як мінімум, з того, що ми бачимо, американцям вдається тримати ситуацію там під більш-менш контролем. Тобто вони проводять переговори з американцями, вони проводять переговори з ліванцями, у всіх цих переговорах беруть участь катарці, та, які залучені в весь цей процес. Тобто поки що ситуація більш-менш контрольована.
Це тому Вища рада нацбезпеки Ірану проводила екстрене засідання не через те, що існує загроза з війни США і Ірану, а через загрозу втягнення Ірану в конфлікт.
Через можливу війну з Хізбалою, да. Да. Тому що, розумієте, Хізбалла активно залучена не лише в балансі влади в Лівані. Тобто завдяки Хізбаллі Іран контролює в значній мірі уряд Лівану. Але Хізбалла також активно залучена в контроль ситуації в Сирії. Тобто без підрозділів Хізбалли, очевидно, важко буде всім іншим структурам, шиїтським або іранським, назвіть як хочете, втримати ситуацію. От принаймні в тому вигляді, в якому вона існує зараз. І тому для Ірану, без сумніву, Хізбалла вкрай важлива. І тут дуже важко розібратися або, скажімо, там знайти чітку межу між діяльністю цих всіх афілійованих структур з корпусом, експедиційним корпусом Аль-Кудс.
Пане Ігоре, так.
Тому що це така аморфна структура, де крім офіцерів, фахівців там, диверсійної роботи і інших представників безпосередньо корпусу, а там туди відбувається постійний приток нових-нових людей, ну, шиїтів, які вербуються на різних територіях. Тобто сьогодні вони можуть називатися частиною експедиційного корпусу Аль-Кудс, а завтра вони можуть називатися якоюсь там організацією, да, яка там ніяким чином не пов'язана. Це проблема, тому при певних обставинах іранці можуть сказати, що удари нанесені по представникам корпусу, а так само не можуть сказати, що удари нанесені по якійсь там організації, до якої вони не причетні, да, до діяльності якої вони не причетні. Тобто це такий певний простір маневру, і іранці, ну, зараз цим користуються для того, щоб не допустити саме прямого зіткнення.
А пане Ігорю, а наскільки всі ці конфлікти, потенційні конфлікти, які можуть трапитися, матимуть вплив на Україну загалом?
Ну, перше, що спадає на думку, то, звісно, те, що відволікає увагу. Увага, без сумніву, зараз більше прикута до Близького Сходу. Зрозуміло, що дуже багато пишуть зараз в світі про цей регіон. Економічні втрати, які ми зараз бачимо, вже там сягають половини всього там потоку товарів через Суецькі канали, Червоне море, тобто і вони стають все більше і більшими. Тобто, іншими словами, це зрозуміло абсолютно. Ми бачимо дебати в Сполучених Штатах Америки, де з якогось дива раптом республіканці вирішили, що зараз якась починається нова ескалація на Близькому Сході в секторі Газа, коли це вже, в принципі, цього ми не бачимо. Єдина нова ескалація, яка може бути і чого, можливо, ми ще не почули, це якщо Ізраїль захоче почати війну проти Лівану. І тоді це буде логічно, тобто ці гроші, тому що у Ізраїля таких грошей на нову війну немає. І тому тоді логічно, що ці гроші виділяються на нову війну проти Лівану. Якщо припустити, що американці не втримують ситуацію під контролем там і не зможуть, скажімо, домовитися про певну стабілізацію ситуації на півночі Ізраїлю, такий конфлікт можливий. Да? І це ще більше, так би мовити, відволіче увагу від України. І ресурсно, і увага світової громадськості. Крім цього, звісно, Москва в такий спосіб активно бере участь в цьому конфлікті на Близькому Сході. Вона бере не напряму, ну, крім Сирії. В Сирії, да, без сумніву, вона присутня. У всіх інших регіонах вона не напряму це робить, але через свою клієнтелу, через Іран, вона постійно надсилає сигнали всім іншим. І перший ключовий сигнал Москви – дивіться, американська політика на Близькому Сході зазнала краху. Значить, ви вже не можете розраховувати на американців, а якщо ви не можете розраховувати на американців, ви маєте зважати на російський і китайський інтерес.
І це опосередковано б'є по нам, тому що ми також зацікавлені в співпраці з країнами глобального півдня. А ми хочемо бачити ці країни на своєму боці або принаймні нейтральними. І Росія намагається всіляко ну, скажімо, перехилити терези на свій бік. А все одно, так чи інакше, всі будуть виходити з своїх власних інтересів. Ну і третє, це війна, цей конфлікт, воно посилює альянс між Іраном і Росією. Да? І ми вже чули про те, що Росія золотом розплачувалася з Іраном.
Та, буквально вчора була ця новина.
І ми не знаємо насправді, які технології Росія готова передати Ірану, чи буде серед цих технологій технології, пов'язані з ядерними боєголовками і все інше. Тобто тут є величезні ризики, величезні ризики. Але, ну, на жаль, більшість цих ризиків перебуває поза нашими можливостями.
Пане Ігорю, дуже дякую вам за цю розмову. Дякую, що все роз'яснили, розклали по поличках. З нами був Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень. Говорили про потенційний конфлікт США та Ірану або Ізраїлю та Лівану і який вплив це матиме на Україну. Ну а ви стежте, будь ласка, за РБК-Україна, пишіть свої коментарі, ставте вподобайки і пишіть, кого хочете бачити наступними гостями наших ефірів. До зустрічі!